Понеділок, 17 лютого, ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Вижити щастить не всім, але рибалок відчайдухів це не зупиняє. Як зимова забава легко обертається смертю у крижаній воді. Його доправили з численними переломами та множинними осколковими ураженнями. Як у Дніпрі рятують важко пораненого гранатометника та що мотивує його якнайшвидше одужати.
Улибаюся, значить добре, бо живий.
Війна перекреслила його плани, але не відібрала натхнення. Як архітектор-переселенець з Бахмута з нуля створює на Дніпропетровщині енергоефективну оселю.
Що я роблю, це потребує жертв. От я поки жертвую всім своїм цим виглядом.
П'ятеро поранених у Червоногригорівській громаді на Нікопольщині. Ворог поцілив дроном «Камікадзе». Одну з потерпілих ушпиталили в стані середньої тяжкості. Решта лікуватиметься амбулаторно. В результаті атаки пошкоджені АЗС та автівка. Четверо травмованих і в Марганці. Напередодні росіяни кілька разів обстріляли місто з важкої артилерії. Одного травмованого доправили до лікарні. Внаслідок обстрілу понівечені багатоквартирні та приватні будинки, побиті навчальний заклад, промислове і комунальне підприємства, декілька крамниць.
Наш робочий день розпочався о 7 ранку. Як бачите, дуже все тут серйозно. Виносимо стекла, будемо це розбирати, все це виноситься вручную.
Ще більше новин про Нікопольщину та боротьбу її жителів проти російської агресії дивіться сьогодні на Ютубі 11-го в нашому спецпроєкті про Нікополь. Коментуйте випуск, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтесь на 11-й. 10 ударних дронів цієї ночі окупанти спрямували на Запоріжжя. Вибухова хвиля пошкодила складські приміщення. На місці зайнялась пожежа. За даними від обласної військової адміністрації, обійшлося без постраждалих. Троє жінок зазнали поранень через атаку безпілотника по Харкову. Ударний дрон влучив просто серед житлової забудови. Пошкоджені 15 будинків та господарчі приміщення. Встановлено, що для удару по місту російська армія застосувала БПЛА «Герань-2».
Нові осередки тління виявили ДСНСники на саркофазі Чорнобильської АЕС. Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки удару ворожого БПЛА в ніч на 14 лютого. Зараз на ЧАЕС працюють кілька груп верхолазів. Одні розкривають конструкції укриття, інші гасять осередки тління утеплювача покрівлі. Ситуацію на об'єкті та стан повітря моніторять за допомогою безпілотника з тепловізором. Наразі радіаційний фон на майданчику в межах норми, повідомляють в Державному агентстві з управління зоною відчуження. Один за одним вони провалюються у крижану воду. Вижити щастить не всім, але відчайдушно виходять на тонкий лід. І навіть страшна смерть замість улову чи екстриму їх чомусь не зупиняє. Статистика ДСНС шокує: лише за минулий тиждень тонка крига по всій Україні забрала аж 22 життя, серед яких шестеро – це діти. Як зимова забава легко обертається смертю у крижаній воді. Наш репортаж.
Його трагічну смерть на березі оплакує дочка. Це Криворіжжя. Тіло 67-річного рибалки рятувальники знаходять за 20 метрів від берега. Дочка говорить, безкінечні вмовляння не діяли. Наодинці батько вперто йшов рибалити на кригу. Цього разу востаннє.
І оце треба було тобі оце піти. Господи, я ж тепер мати переживе за все.
А цього 38-річного рибалку навіть друзі не врятували. Крига тріснула під трьома чоловіками. Це також Криворіжжя. Двоє врятувались. Тіло третього водолаза дістали з 3-метрової глибини. Один за одним вони провалюються у крижану воду, вижити щастить не всім, але вперто лізуть на тонкий лід. І навіть страшна смерть замість улову їх чомусь не зупиняє. Статистика ДСНС вражає, лише за минулий тиждень тонка крига по всій Україні забрала аж 22 життя, серед яких шестеро – це діти. Не тільки рибалки стають жертвами крижаного екстриму, батьків закликають пильнувати дітей. Це Одещина, випробовуючи кригу на міцність, гинуть аж троє, усі хлопці-підлітки. Херсонщина також три дитячі смерті, усі загиблі з однієї родини. 9-річний та 13-річний брати разом з 14-річною сестрою на водоймі провалились під лід. Тіло старшого хлопчика знайшли аж за 500 метрів від місця, де діти пішли під воду.
А це вже Дніпро, ледве замерзла водойма, але на ній не проштовхнутися. Риба за ціною життя місцевих екстремалів також не лякає. Саме ці кадри ми знімали на одному з міських каналів минулого тижня. Крига тонка, але охочих випробовувати долю більш ніж достатньо.
Якщо люди сидять, то значить лід добрий. Десь отак от в ладошку. Це вже безпечний. Так що можна ловити. Вчора був і вечором карася такого на півкіла піймав. А так хлопці карасі ловлять потрохи.
Рибалки екстремали небезпеки не відчувають, хоч і видно, крига на водоймі далеко не рівномірна, а берег вздовж периметру покритий лише тоненьким шаром льоду.
Звичайно, виходитиму. Он дивись, скільки людей там сидить. Я разом із цими. Заспокойтесь, мінус 8, мінус 10 – це нормально. Лід там вже 3-4 сантиметри.
В ДСНС же говорять, взимку виходити на водойму категорично заборонено.
Є така загальна світова практика: якщо лід досяг 5-7 см, то це безпечно для однієї особи. Якщо це група осіб, то бажано, щоб лід був не менше 12-15 см. Відвідати лід та водойми під час зими категорично ДСНС не рекомендує.
Аби попередити безглузді смерті на воді, надзвичайники агітують людей бути відповідальними не лише за своє життя і за життя рятувальників, яких своєю поведінкою ці відчайдухи також наражають на небезпеку.
У нас є аварійно-рятувальна служба, яка базується на Монастирському острові. У них є спеціальні плавзасоби, а також костюми для того, щоб рятувати людей, якщо вони втрапили в полонку або провалилися під лід. Це наражає на небезпеку і рятувальника, так і потопаючого. Тому це дуже складний і в той час затратний процес.
І головне нагадують, кожен такий вихід на кригу може стати останнім, а жодна риба не коштує вашого життя. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Хотіли перетнути кордон поза пунктами пропуску. Невідомих осіб, які рухались в бік Угорщини, виявили за допомогою засобів дистанційного стеження. Порушники спробували втекти, щоб їх зупинити. Прикордонники зробили кілька попереджувальних пострілів. Затриманими виявилися жителі Павлограда, обом по 24 роки. Вони самостійно проклали собі маршрут в обхід офіційних пунктів пропуску. На чоловіків склали протоколи. В'їхав просто у крамницю. ДТП на проспекті Івана Мазепи у Дніпрі. Водій автівки не впорався з керуванням та влетів у фірмовий кіоск, куди віз товар. Аварія сталася вранці, коли поблизу ще не було багато людей, тож ніхто не постраждав, а ось крамниця вщент зруйнована.
ДТП була сьогодні і на новому мосту. Там зіштовхнулися одразу три легковики і утворився затор у бік центра. Певний час рух був ускладнений. Не поодинокі ДТП фіксували і на інших магістралях. Основна причина – слизьке дорожнє покриття та погана видимість. Синоптики попереджають, у Дніпрі та області збережеться ожеледиця, а видимість лише 200-500 метрів. Тож водіям слід бути уважними. За кермом дотримуватися дистанції та швидкісного режиму. Його доправили з численними переломами та множинними осколковими пораненнями. У Дніпрі медики рятують важко пораненого гранатометника з Київщини. Єдине, що пам'ятає захисник – спалах та першу допомогу побратимів. Що мотивує його якнайшвидше одужати та кого він вважає своєю головною підтримкою на цьому шляху? Дивіться далі в сюжеті.
Улибаюся, значить добре. Боже мій.
Попри складні поранення та важкий стан, Микола у доброму гуморі. Військовослужбовець родом з Київщини. У війську був гранатометником. Служив на Донеччині, поранення отримав на одному з найгарячіших напрямків – Покровському. Каже, єдине, що пам'ятає – спалах і як його рятували побратими. До Дніпра його доправили у важкому стані.
Опіки обличчя, десятки поранень тулуба. На жаль, поламані руки, відірвані пальці, крововтрата. Вкрай важкого його доставили до нас.
У лікарні чоловіку зробили 6 операцій.
Це і перелом правої руки, який було фіксовано. Це всі операції, які були зроблені на обличчі для того, щоб не було цих великих поранень.
Проте, хоч військовий і посміхається, зізнається, важко. Але він тримається і найбільше мотивує якнайшвидше одужати любов та підтримка рідних. Каже, хоч дружина, доньки та онучки й не поряд, але саме вони підтримують його бойовий дух.
Кохання рідних дуже підтримує. Якщо вони не будуть підтримувати, то взагалі не буде ніякого сенсу.
Втім, попри поранення, захисник по можливості хоче повернутися до війська і разом з побратимами і далі захищати рідну землю. Якщо ж не вийде, тоді буде волонтерити.
Бо воно підуть до нас. То вас додому підуть, то вас додому. Якщо ми не вдержимо.
Зараз же на пораненого захисника чекають подальше лікування та тривала реабілітація, але вже у столиці. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Другий найкращий показник в історії України. На іграх нескорених 2025 наша команда здобула 30 медалей і завершила свої виступи у канадських Ванкувері та Вістлері з вражаючим результатом. Українці здобули 12 золотих, 11 срібних та 7 бронзових медалей. Це стало другим найкращим показником в історії країни. Крім того, цьогоріч команда представила найбільший склад учасників – 35 українських ветеранів і військовослужбовців. Загалом на іграх нескорених змагалися понад 550 поранених бійців з 23 країн світу. Його муза – сніги, що тануть під сонцем. Саме тому вже два десятиліття він намагається збудувати дім, який підкоряється світлу. Однак всім планам завадила війна, і тепер треба починати спочатку. Така історія переселенця зі зруйнованого Бахмута, архітектора за фахом, який на Дніпропетровщині створює з нуля енергоефективну оселю. З будматеріалами допомагають волонтери, а поки хата будується, вночі його зігрівають коти. Як війна змінила життя творця, але не відібрала натхнення, сюжет Анастасії Вільхової.
Коли я побачив цю вулицю, я думаю, о, це місто якраз для мене, <laughs> мабуть.
Дніпропетровщина, Самарський район. Тут серед дачних ділянок та маленьких хатинок зростає новий дім. Будинок геть незвичайний, а все тому, що натхнений снігами, що каються.
Сніг, да? От південь. Південь. І коли сонце отут пригріває, от в цьому місці, зараз от плохо видно, але через пару годин оце місто почне витанувати і з'явиться форма, це парабола така із снігу. Це ефект, він називається каючіся сніги або кальгаспори, це одне і те ж.
Це Віктор, архітектор з Бахмута. Чоловік зо два десятки років прагне збудувати енергоефективний дім – будинок, що взаємодіє з сонцем.
Що я роблю, це потребує жертв. От я поки жертвую всім своїм цим виглядом.
Ідея такого будинку до Віктора прийшла ще на початку нульових. Тоді у Бахмуті чоловік займався архітектурною екологією і вже на пенсії вирішив – мрії таки мають здійснюватися.
І тут починається от це вторгнення. Ми дивились, дивились, а потім адміністрація почала попереджати, що якщо ви зараз не вийдете, потім ви не зможете взагалі звідси виїхати. І ми взяли по дві сумки, три кота і приїхали сюди.
Так чоловік і опинився у Самарі. Тут з дружиною оселився у одному з місцевих шелтерів. Проте, попри переїзд, свою ідею не покинув. І вже у серпні 24-го волонтери виділили йому дачну ділянку. І понеслось.
Я оце накрою тентом великим, зроблю на покрівлі другий поверх, Для котів і для себе.
До холодів чоловік свій задум реалізувати не встиг, тож зараз живе ледь не в екстремальних умовах.
Але перед похолоданнями оце віконні рами на 900, ну метр, дві рами метрові, спарений перепліт. Я його розкрив і прикріпив до другої рами. От рама вертикальна, і тут матрас такий, диван. Вона закривається і там сквозняків, <laughs> протягів немає. Коти запрыгивают туда, под низ тоже там сплять рядышком.
Віктор на життя не жаліється, запевняє, це його свідомий вибір. Каже, зараз конструкція ще не завершена. З матеріалами Віктору допомагають волонтери. А коли помешкання таки вдасться добудувати, то параболічні форми даху і стін будинку створять ефект природного прогріву. А це мінімізує витрати на енергію та опалення.
От в цьому місці. Оця верхня балка, це по зимному сонцестоянню 22 грудня. А оця балка буде ще одна йти. Від верху отак от. Ну, я зроблю ще одну балку. Оце буде по осінньо-весінньому равноденству.
Віктор переконаний, такі енергоефективні оселі могли б стати основою для відбудови міст, знищених війною, як і його рідний Бахмут. Вірить, можливо, саме такі будинки колись зростатимуть уздовж всього східного кордону як символ стійкості і відродження. А зараз, поки власний проект ще не завершений, Віктор продовжує його зводити, бо що ще робити архітектору? Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У вівторок в Дніпрі прогнозують вдень 3 градуси, вночі мінус 12. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.